Всі ви знаєте, що Сонце – це не єдина зірка у Всесвіті. Лише у нашій галактиці їх сотні мільярдів, і серед них є ті, що знаходяться неподалік від нас. Якщо не враховувати Сонце, то найближчою є Проксима Центавра, яка розташована на відстані понад чотири світлових роки. Однак на наших широтах не видно, тому її не покажу, але можу показати зорю Барнарда. Що це за зірка? Це червоний карлик, що належить до спектрального класу М. Фактично червоні карлики – це норміси у світі зірок, бо таких як вони сімдесят відсотків і по факту мало що цікавого із себе представляють. Маленькі і дуже тьмяні, якщо порівнювати із, ну хоча б жовтими карликами, як наше Сонце. Але зоря Барнарда все ж цікавіша, ніж більшість червоних карликів, і пізніше дізнаєтесь чому. Її маса становить всього сімнадцять відсотків маси Сонця, а діаметр ледь дотягує однієї п'ятої діаметра Сонця. Вона тьмяніша за наше світило у дві тисячі п'ятсот разів. Тобто, якщо помістити нашу планету на відстань, як зараз від Сонця, то там буде темне небо навіть вдень, а поверхня вкриється снігом і буде виглядати зовні як під час гуронського зледеніння. Тільки тепер ще й не так легко помітна із космосу, бо темно. Бо зоря буде дещо яскравіша за місяць та червоного кольору. Її вік становить одинадцять-дванадцять мільярдів років, тобто одна із найстаріших зірок у Всесвіті. А живуть червоні карлики до трильйонів років, тобто набагато переживають наше Сонце та всіх нас. Конкретно ця зоря проживе ще приблизно один трильйон років, а далі перетвориться у гелієвий білий карлик. Тепер про головну особливість, що вирізняє на тлі інших зір на нашому нічному небі. Її швидкий власний рух, а саме сто сорок кілометрів за секунду, або видимий десять цілих три десятих кутових секунд за рік. За п'ять років пересувається практично на видимий розмір Юпітера у протистоянні, а за сто вісімдесят років на небі пересунеться на півградуса, тобто видимий діаметр диска місяця. Якщо спостерігати ще хоча б кілька десятків років, то можна спробувати реєструвати переміщення зірки по небу. А також, як я вже казав, то це одна із найближчих до нас зірок, а саме друга за віддаленістю після зірок системи Альфа Центавра. А ще вона зближується із нашим Сонцем і через вісім-десять тисяч років наблизиться до нас менше, ніж чотири світлових роки, тобто ближче за Проксиму Центавра зараз. А на сьогодні відстань становить всього шість світлових років від Сонця. Цю зірку відкрив Едвард Барнард у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, тобто понад сто років тому. У неї нещодавно були відкриті екзопланети, аж чотири штуки. Всі вони знаходяться ближче до зорі, ніж Меркурій до Сонця, та походу не мають умов для підтримання життя, принаймні у формах, відомих нам. Тепер ви знаєте більше про цю зорю та має цікавіше її дивитись. А перед тим, як іти на пошуки, ви, як завжди, можете поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, а також залишити будь-який коментар. Нагадую, що у мене є телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось, а ще маю тік-ток канал, де я періодично викладаю короткі відео. А ще всього за десять, двадцять п'ять та п'ятдесят гривень за місяць ви можете отримати більш ранній доступ до моїх відео, для деяких із відео буде розширений варіант, а також в кінці чекає нарізка невдалих дублів. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. Отже, перед пошуком пропоную глянути у стеларіум. Зірку варто шукати у сузір'ї Змієносець. Це сузір'я краще дивитись із квітня по жовтень, найкраще у червні-липні. Змієносець – це зодіакальне сузір'я, але його виключили астрологи, щоб було зручне число дванадцять. Взагалі не розумію, як можна вірити, що якісь далекі зірки чи планети можуть впливати на наші долі. І ще й в цю ахінею щиро вірять чимало людей. Гаразд, сьогодні ми не про це. Отже, ось ви можете побачити форму щита із зірок. Це і є шукане сузір'я. Взагалі сузір'я щит існує, і воно знаходиться трохи лівіше, тобто східніше. Давайте спершу глянемо, як виглядає дана ділянка неба у стеларіумі. Вводимо у пошук Барнард, і ось вона. Зверніть увагу, що ця зоря є тільки у версії для П К. Це я попереджую, бо якщо захочете глянути у телефоні, то фіг там, нема її. Тому можете сфотографувати екран на різних масштабах, щоб орієнтуватись. Або якщо у вас є ноутбук, то можете його брати із собою. Але бажано поставити фільтр червоного, щоб не псувати темнову адаптацію очей. Ця зірка є ще у D S O Planner під такою назвою, але коли я спробував так шукати, то актуальне її розташування було у дещо іншому місці, тому я не одразу зрозумів, де вона. Це теж майте на увазі. У стеларіумі ж враховується її власний рух. Ще буде гарною ідеєю зробити симуляцію телескопа та окуляра, яким будете користуватись, щоб було уявлення, як ви побачите. Ось давайте поставимо мій телескоп та окуляр п'ятнадцять міліметрів із таким полем зору. Ще картинка має бути перевернута. А тепер перейдімо до реальних спостережень. Отже, для пошуку знаходимо сузір'я Змієносець. Ось воно, з південного боку, таке обширне. А ось на світлині його фрагмент. І ось знову на відео. Сьогодні майже повня, тому небо світле, тому важко зорієнтуватись. Коли місяця нема, то звичайно набагато легше знайти. А чому не зняв раніше? А тому що погоди не було. Тепер беремо зорю Кебальраї або ж бета Змієносця. Ось ми плавно наводимось. Знаходимо. На цей раз буду використовувати реальне відео із мого телескопа, знімаючи на звичайну бездзеркальну камеру, бо яскравість зорі достатня для того, щоб знімати у режимі відео. Її видимий блиск становить дев'ять цілих сім десятих зоряної величини, тобто видна у будь-які оптичні прилади, як слабенька крапка. Використовуючи збільшення вісімдесят п'ять крат із п'ятнадцятиміліметровим окуляром, поруч на схід від Кебальраї ви можете побачити гарне зоряне скупчення ай сі чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять.
Йдімо у напрямку шістдесят шостої Змієносця. Зараз ви бачите, як я потрохи рухаюсь у цьому напрямку по опорних зірках. Єбать, ви бачили? Супутник пролетів! Походу Starlink. Колись так я спостерігав за одним зоряним скупченням поруч, ай сі чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість, і на його тлі теж повільно пролетів супутник. І аж подих перехопило, бо було відчуття величності і нескінченності Всесвіту. Астрофобам передаю привіт. Йдімо далі. Тепер ви бачите невелике угрупування зірочок. Ось між ним та шістдесят шостим Змієносця буде видно ту саму тьмяну зірку. Це і є Барнарда. Навіть червонуватий колір вгадується. Ось ця слабка зірка, яка одна із найближчих до Сонця та Землі та наближається до нас. І про актуальне розташування. Ось можете побачити розташування зірки у D S O Planner та поточне на реальному небі. Швидше за все, це було актуальне розташування десь на двотисячний рік. А тепер, як завжди, бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на зе ес у та продуктивних спостережень.